Нещодавно робила опитування, які саме страви зараз готуєте. Рибка, м'ясо, може сир або овочі. І отже, багато голосів було саме за овочі. І дійсно, як і ви сказали, що зараз сезон, треба <laughs> поглинати в себе цю користь. І сьогодні хочу поділитися теплим салатиком, теплим, холодним, можна їсти всіляко, з овочів, саме сезонних овочів.
Ця страва є сучасною альтернативою овочевому рагу. Для цього беру овочі за довільну кількість та ріжу середнім або невеличким кубиком. Це залежить від того, наскільки овоч швидко готується. Наприклад, перець ми сирим їмо, отже роблю його покрупніше. А також фіолетову солодку цибульку. Ріжу приблизно на такі шматочки. Деко встеляю пергаментом та змощую олією. На каналі є рецепт каші з овочами. Готується приблизно таким способом. Соковиті запечені овочі разом із духмяною кашею. Страва смакує холодною або гарячою. Посилання залишу в описі. Додаю сіль, велика така дрібка, збризгую олією та додаю бальзамічний соус. Він завжди гарно пасує з овочевими стравами. І запікаю на середньому вогні. А тим часом робимо заправку. 2 столові ложки олії, також столова ложка гірчиці з зернами і столова ложка меду. На цьому все, але якщо ви до цього додасте столову ложку лимонного соку, то у вас вийде смачна заправка для листових салатів. Я зазвичай роблю одразу в баночці, зберігаю у холодильнику, а перед використанням струшую. Отже, повертаємось до сьогоднішньої заправки. Це в нас олія, мед та гірчиця. Також буду робити сирний додаток. Для цього кисломолочний сир в мене 150 грамів. Я змішую з вершками і залишаю на 15-20 хвилин. Цього можна не робити, просто використовувати сир бурата.
І хочу трохи пояснити про бурату. Це м'який сир з коров'ячого або з буйволячого молока. І це такий мішечок м'якого сира, усередині якого той самий сир разом із вершками. І от ви його розрізаєте, і це такі вершочки, вони розтікаються по тій страві, <laughs> де це саме ви робите. І отже, на цьому салатику оригінально гарно смакує бурато, але не завжди є можливість його придбати, тож має гарний смак і це гарна альтернатива.
А вже через 15 хвилин мої овочі трохи підсмажились. Треба перевернути та запікати ще стільки ж. Окрім запечених овочів, використовуємо також помідори, або сезонні, або чері. Минув час, овочі змащую заправкою, спочатку тільки овочі без помідорів, а потім додаю томати. Сервірувати та зберігати салатик можна як вам зручно, я буду робити це на такій великій тарільці, бо мені хочеться показати, як він гарно виглядає та смакує. Можна залишити вже так. Я буду робити разом з сиром. Якщо ви використовуєте бурату, то ви просто покладіть його посередині, розрізаємо, і всі вершочки та сир розтікаються по страві. А варіант з кисломолочним сиром я просто розкладаю сир з вершками поверх овочів.
Цей салатик може бути гарною альтернативою звичному та смачному рагу. Овочі виходять соковиті, підсмажені, а також гарно поєднуються з вершковим сиром. Ну і це не дивно, згадайте, як смачно куштувати овочевий суп разом зі сметанкою або з вершками. Цей салатик із розряду, як я люблю, один раз приготував такий гарнір-салат і їж кілька днів. А також хочу подякувати за підтримку мого каналу і взагалом українського Ютубу. Бажаю вам здоров'я, і <laughs> це лимонад цитрусовий, це дуже смачно. Я його вже раніше готувала, посилання залишу в описі до цього відео. Це цитрусово, натурально, і це дуже важливо, да, під час <laughs> осіннього періоду, зимового, коли треба більше вітаміну С вживати, а це просто знахідка. Він смакує трохи схожий на звичайний цей сік з супермаркету, але це натурально, це смачно, це готується швидко. Отже, я додала <laughs> цей лимонад ще до компотів, до узварів, які робимо зазвичай до кожного дня.